Єсть? Ми прибули до пункту призначення, до фортеці Бахмут. І від наших литовських друзів теж тут купа цінних речей для 251-го батальйону. Ось Кійов, позивний Кійов. Передаємо, скаже пару теплих слів. Я тільки скажу, що тут від кого. Це передали наші друзі з Українського дому в Литві, в Вільнюсі. Екофлов, відомий співак в Литві Мамонтавас. Його купував і, значить, одобрив, сказав передати хлопцям у фортецю Бахмут. Starlink – це теж від Українського дому, дуже дякуємо. От. Ну, інші речі це від інших наших литовських друзів, ми про них окремо скажемо. Українському дому дякую, слава Україні, і його пару слів теж вам скаже.
Дорогі друзі, щиро дякую вам за допомогу. Ми з дружиною були в Вільнюсі свого часу, і у нас залишилися дуже теплі спогади. Щиро дякуємо вам за підтримку. До речі, у нас є бажання з дружиною, вона кримська татарка, що ми вперше після війни, перше місто, яке ми відвідуємо, буде саме Вільнюс. Тому для нас це дуже цінні подарунки. Друзі, ми хочемо, щоб ви ніколи не знали, що таке війна. Щоби ви ніколи не знали, що таке гуманітарна допомога для військових. Ми хочемо закрити цю іраціональну історію з цими іраціональними сусідами тут і зараз, щоб ця війна ніколи не пішла далі України. Це складна місія, але її легко долати, коли ви поруч. Щиро дякую за те, що вам не треба пояснювати, що це за ворог, вам не треба пояснювати, чому нам потрібна підтримка. Ви самі все знаєте, і слава Богу. Дякуємо вам. Ми відчуваємо ваші плечі, ми відчуваємо ваші руки, і все це піде сьогодні на Бахмут, в мінометну батарею. Хлопці, які вчора були музикантами, вчителями, які ще вчора були інженерами, або, як я, займалися державною службою, всі сьогодні в формі, всі сьогодні в строю захищають свою країну. Ми робимо це гідно, ми несемо втрати, але ми точно можемо сказати, що ми працюємо на нашу спільну перемогу. Слава Україні, слава литовському народові!
Героям слава! Не закінчую. Дякую, друже, дякую. Скажи, будь ласка, ще от литовцям, якщо ми перед литовцями говоримо, що потрібно? Нам потрібні машини, потрібні квадрокоптери, що таке, от чим вони весь час запитують, чим ми можемо допомогти конкретно, скажіть, конкретно, давай скажемо їм.
Ми вчимося воювати сучасними способами. Для цього ми створюємо ситуативні кімнати. Якби ви бачили сьогодні нашу ситуативну кімнату, то це трошки нагадує центр управління НАСА. Купа плазм, купа операторів, які мікрофони спілкуються з операторами дронів.
Які коригують мінометну батарею, артилерію. Це все колишні цивільні люди роблять. І в цій системі ми потребуємо найбільше машини. Якщо є можливість знайти броньовані машини, це було би не зле, тому що підвозити резерви, підвозити поранених, підвозити БК, підвозити воду, це все можливо, краще робити броньованій техніці. Але зазвичай цю роботу виконують пікапи. От один з них зараз поїде на Бахмут. Це цивільна техніка, але вона нам дуже допомагає. Нам потрібні дрони. Це мавіки, це матріси і це крила. Вони рятують наше життя. Я не говорю про вбивають, це очевидна річ, але в першу чергу вони рятують життя наших бійців. Ми бачимо, що відбувається, і ми ухвалюємо правильні управлінські рішення. І нам потрібні старлінки для того, щоб мати постійний зв'язок. Зв'язок – це теж життя. І нам потрібна ваша емпатія, ваша підтримка в Європі для того, щоб ми чітко розуміли, що ми не самі, що в нас є союзники, є друзі, є побратими і посестри. Дякую вам за допомогу.
Ačiū, Lietuva. І литовці, боріться з російською мовою в Литві.
Це правильний напрямок роботи.
Ačiū.